Всім привіт! Для мене сьогодні ролик вийде не в звичному для мене форматі. В такому форматі я його буду знімати в перший раз, що я буду щось розповідати і саме за режим праці і відпочинку водія. Ніколи я такого на себе не брав відповідальності, але мені в коментарях попросили за це розповісти, тому буду намагатися це зробити, так як ще я працював в Європі, навчався на код 95 і буду розповідати те, що я пам'ятаю і як працюю я. Тому не судіть строго, а якщо десь помилився, краще мене буде виправити в коментарях. Тому почнемо. Розберемося спочатку із основних символів, які з'являються на тахографі. Їх 4. Перший – це відпочинок, так називаємо кроватка, тому що вона дуже схожа на кроватку. Потім після неї йде так звані молоточки. Під цією назвою йде так звана інша робота, тобто це та загрузка, вигрузка. Якщо ви працюєте на шторі, то це кріплення вантажу, заправка, миття навіть вікон. Якщо прям по всім правилам, то все, що ви робите біля машини, то це інша робота. Потім у нас іде так називаємий руль, тобто цей символ з'являється тоді, коли ви починаєте рух на автомобілі. Саме останній, багато хто про нього забуває, мало ним користуючись, тому що він зазвичай для двойного екіпажа це режим очікування. Тому, можливо, його пропустимо, можливо, ні, тому що він з'являється, коли їде два водія, один їде, а другий знаходиться на цьому символу, тому що він не може бути на паузі, не може бути на роботі, тому що йому тоді не дасть часу їзди, він в режимі очікування. А ми потихоньку будемо підбиратися до основних принципів робочого дня, тиждень. Після того, як ви вставили чіп-карту в тахограф, ви можете почати свій робочий тиждень або не починати, просто вставити чіп-карту, подивитися, що як до чого. Тому що спочатку, якщо ви вставите чіп-карту і просто підтвердите всі дії, які буде давати тахограф, ви будете і так далі ставати на паузі, просто вставити чіп. А щоб почати робочу зміну, то потрібно зайти в точки, натиснути початок країни, наприклад, Україна, якщо ви починаєте із України, І потім уже після того, як ви натиснули Україну, вернутися назад і поставити свою зміну на молоточку, тому що у нас люба зміна повинна починатися з обходу машини. Зміни у нас може тривати на тиждень, у нас може бути 6 змін, не більше. 6 змін, і може бути зміна або 15, або 13 годин. Це може залежати від того, наскільки у вас роботи, а якщо у вас роботи багато і ви будете працювати по максимуму, то у вас може бути 3 зміни по 15 годин і 3 зміни по 13 годин. Ну і паузи таким образом так само. А 9 часов може бути, коли ви працюєте по 15, тобто 3 рази по 9. І коли ви працюєте 13 годин, у вас більше відпочинку, ви можете стояти 11 годин паузи. Також можна обманути, ну як не обманути, якщо у вас зміна 15 годин, ну днем ви стояли і у вас, можна сказати, не було роботи, чекали загрузку, лежали, їли, відпочивали і так простояли днем 3 години на кроватці, то можна зарахувати, все рівно працюєте 15, допустим, годин, ну потім можна зробити як не 15 годин, а якщо ви днем відкрутили 3 години паузи, а у вас вже дев'ятки закінчилися, то ви можете так само тоді вночі стояти не 11, а 9 годин, якщо ви днем стояли 3 часа безперервно на кроватці. Так, що ще хочу сказати по поводу їздового часу. У нас його є 90 годин уже на 2 тижні, тобто в середньому в тиждень ми проїжджаємо 45-50 годин, якщо ви працюєте на якійсь там почті, що їздите на постій. Тому зазвичай в день у нас є також на одну зміну ми 9 годин їздового часу. І також в календарний тиждень ми маємо ще додаткові 2 години десятих годин. Тобто 2 рази на тиждень ви можете працювати, їхати не 9 годин, а 10. Ну, зазвичай буває таке, що і 10 годин ви не виїжджаєш, буває 8, 9, зазвичай десь так. Особливо це в Німеччині чи в якихось інших странах, навіть якщо в тебе багато часу, то ти намагаєшся його не виїжджати весь. Давайте я на наглядному прикладу зараз покажу. Я вже трохи підготувався, пересував. Ось моя трохи підготовка. Підготувався. Ось за що я говорив, що якщо ви зміну, наприклад, візьмемо, що ми зміну відкриваємо в 5 годин ранку, почали її з молотків, потім ми їдемо 4 години, ну хоча по всім правилам можна 4:30, але зазвичай ніхто 4:30 не виїжджає, тому що так тільки пише книжка, тому що потрібно знайти ще паркінг, так розрахувати свій час майже нереально. Ось 4 години у нас їздового руля. Потім ми крутимо 45 хвилин паузи. Потім ми можемо їхати опять 4 години, приїхали, знайшли паркінг. І крутимо знову 45 хвилин паузи. І в нас може датися, ми можемо доїхати свою одну годину, що залишилась, і взяти 2 години, це з 10 часом. І тоді у нас зміна вийде, що ми проїхали, получається, навіть якщо 10 годин, то у нас зміна вийшла 12 годин, тобто рахується як 13, ми відстаємо 11 годин паузи, щоб був 13 годин робоча зміна, щоб у нас було більше 15. Також ви можете приїхати там не 4 години, а 3:30, приїхати 45 хвилин паузи, відкрутити 3:30, приїхати, потім опять відкрутити 45 хвилин паузи і ті 2 години також доїхати до паркінгу. Не обов'язково їхати там до упору ці 4 години, не зупинятися, тому що я розповім, що ці 45 хвилин паузи можна ділити. Тобто ви проїхали в 4, возьмемо 4 години, ви проїхали там годину, захотілося сходити поїсти чи попити кави. Зупинились на 15 хвилин, ви час проїхали, зупинились на 15 хвилин, попили каву, поїхали далі. У вас залишилось також там 3,5 години до 45-ки. Ну, правда, вже до того, що ви відстояли 15 хвилин паузи, поки їхали, то вам вже потрібно буде на наступні зупинки, щоб 45-ка зарахувалась, відстояти лише 30 хвилин паузи. Ну то ладно, не буду забувати дурним поки що, щоб не запутувати. То возьмемо, наприклад, ще на такому прикладі. Якщо ви зміну так само відкриваєте в 5 годин ранку, також з молотків, це обов'язково. І потім ви 3 години їхали, потім ви там загрузилися, зразу приїхали на загрузку, 2:30 загрузка була, тому що ви такий правильний, постійно на молотках були. Ви використали, у вас сумарно ваш робочий час був 5 годин 30 хвилин. Тобто ви скажете, що у вас ще час 30 можна їхати, але після того, як у вас було 2 години 30 хвилин на молотках, більше 6 годин руль і молотки не повинні перевищувати 6 годин, тому що потім потрібно стати на 45 хвилин паузу. Тобто, якщо ви 3 часа проїхали і 2 години 30 хвилин стояли на молотках без кроватки, у вас залишається ще півгодини. А, наприклад, до загрузки ще їхати час 15. Ви не встигаєте, і вам потрібно відкрутити 45 хвилин паузи. Потім проїхали, допустимо, ви зранку відкрили зміну, проїхали 3 години, 2:30 ви грузилися, 5:30 відкрутили паузу 45 хвилин, потім час 15 ви опять їдете до наступної загрузки, у вас дві точки, наприклад. На наступній загрузці у вас вже виникають знову проблеми, знову довго очікування, 3 години вас вантажать, ви це весь цей час на А також в молотках, тому що там ув'язувались, ще щось робили біля машини. Потім опять ви час 45 їдете, у вас знову виходить, що ви приїхали ровно 6 годин, вам потрібно стати на 45 хвилин паузи. І хто багато ще робить помилку, тому що у вас, якщо ви в 5 годин відкрили зміну, то виходить, що тут 7:30, виходить так, багато що запутується, бо, наприклад, ви приїхали, ви можете сказати, що ось ви після того, як загрузились, приїхали час 45, вам потрібно опять стати на 45 хвилин паузу. І отут уже багато хто запутається, тому що ви приїхали за сьогодні тільки 6 годин, і багато хто думає, що можна ще їхати 4 години, а потім ставати на паузу. Отак як у вас зміна відкривалася в 5 годин, після 45 хвилин паузи, 45-ки, у вас залишається лише 2 години робочого часу і тому 2 години їздового часу. Тому що якщо зміна 15 часов, а у вас залишилось їздовий час ще 4 години, то зміна вийде 17 годин, а не 15. Тому так робити не можна. Якщо у вас з 5 ранку ви відкрили зміни до 8 вечора, 8 годин вечора максимум ви повинні її закрити. І стати вже, якщо 15 годин, на 9 годин паузи. Ну, можна і більше, це нічого страшного. Так, ви, грубо говоря, тиждень відпрацювали, у вас вийшло там 3 зміни по 13 годин і 3 зміни по 15. Можна взагалі працювати 6 змін по 13 годин, нічого страшного. Так ви навіть більше відпочиваєте, якщо зупинить транспортна поліція, то подивиться, що ви <laughs> любите відпочивати, як у мене було, і буде менше питань, тому що їм подобається, коли ви більше стоїте, а менше працюєте. І потім після 6 таких змін у вас наступає так називаємо 45-ка, ну вже не хвилин, а годин. Ця 45-ка, напевно, саме приємне, що є, тому що якщо ще гарне місце біля магазинів чи в місті, то можна піти прогулятися, походити по екскурсіям. Ну, це рідко буває, тому що це, можна так сказати, багато людей так думають, що є можливість піти по музеям, кудись походити по містам, але не завжди. Ну і правда, можна крутити 45 годин відпочинку, а можна, якщо ви, наприклад, ви встали в суботу і вам потрібно в понеділок, наприклад, довантажуватися. Вам говорять, треба в понеділок їхати на загрузку там на 4 ранку. У вас там вийде, якщо ви, наприклад, встали в суботу, хай в 4 вечора, і виходить в понеділок в 4 ранку, що ви повинні бути вже на загрузці, то, грубо говоря, хай ви там відстояли ті самі там 35-36 часов, не достояли 9 годин. То це нічого страшного, можна чередувати, тобто Відстояти 24 години паузи, ну, наприклад, хай 36. Потім на наступному тижні вже потрібно відстояти 45 годин паузи. Але ці, наприклад, якщо ви відстояли 36 годин, вам ще потрібно 9 годин компенсувати. На це у вас є 3 тижні. У вас є 3 тижні, щоб компенсувати цей час. Можна його компенсувати до 45-ки, а так ще коли я був на навчанні в Європі, то, здається, говорили, що його можна навіть компенсувати до, там, якщо ви стоїте 9 годин, ви там не достояли час чи два, то можна компенсувати і туди. Ну, за це я не знаю, мені було я постійно компенсую до 45-ки чи 24 години. Якщо потрібно компенсувати там 9-10 годин, потрібно, якщо ви відкривали зміну, на ці 9-10 годин потрібно стати раніше. Що ще хотів сказати, то це якраз за ці 90 годин їздового часу на 2 тижні календарних. Тому що 90 годин це в середньому, якщо ви будете працювати по 9 годин, то у вас їздовий час закінчиться на другому тижні, серед тижня, десь в середу, можливо, в четвер, якщо ще з 10-м часом. Це буває край рідко, тому що, ну, правда, багато хто і не слідкує за цим, але тахо просто не дасть їхати і буде вибивати ошибку. Тобто, якщо ви працюєте 9 годин їздового, 9 на 6, у вас 6 змін на 9, навіть без 10 часу, то це виходить 54 години і ще там 4 зміни, і ви повинні стати, навіть якщо це четвер, ви стоїте до наступного тижня, тобто до понеділка ви не маєте права рухатись. А так, що ще по тахографу, наприклад, зараз покажу, тут нічого складного немає. Саме головне навчитися, напевно, ним користуватися, але там нічого складного немає. Зараз покажу. А у мене ось такий ще старий тахограф, звичайний. Ось я, наприклад, клацаю. Я стою вже на паузі. Ось перший водій, 3 години 56 хвилин. Це коли я вже закрив зміну. Також можна поклацати. Тут ось мене ще дає 4 години 30 хвилин їздового часу, але зміна у мене вже закрита. А час воно мені дає тому, що я сьогодні попрацював лише годину, тому що я завантажився і знову став на паркінг, буду чекати до завтра. Тобто я попрацював годину, стою 4 години, ну там 3 години 56 хвилин, тобто в мене ще зміна там 11 годин. Тому воно мені ще показує, я хоч зміну закрив, але що я можу їхати. Якщо у вас буде зміна закінчуватися, ви там працювали, їхали, на молотках стояли, у вас буде тут все менше і менше часу. Якщо у вас залишилось там 50 хвилин їздового за весь день, то у вас буде писати 50 хвилин, а потім така дев'ятка. Або 11 годин, скільки смотря дає часу. Зміну ми відкриваємо, заходимо в точки.
Тут в паром, ну, в паромі поїзд я користувався дуже рідко. Страна начала. Наприклад, ось моя Чеська Республіка, так як я зараз в Польщі стою, о, в Польщі, в Чехії. А страну завершення — це коли закінчуємо зміну. Неучетом ми користуємось тільки на сервісах. Так, в принципі, і також зараз по новим правилам, коли в'їжджаємо, наприклад, із Польщі в Чехію, я повинен зупинитися на першому паркінгу і змінити страну, нажати страна начала і перебити на Чехію за новими правилами. Тому такі ось справи. Нічого складного немає, тим паче, що на тахограф буде завжди підказувати. І якщо ви навіть прорахувалися і поїхали, тахограф вам скаже, що вам потрібно стояти, і тоді потрібно зупинятися на парковку і відпочивати. Якщо ви десь трохи не прорахували, забули десь. А краще всього це вести свій щоденник, так називаємий, де написано, скільки відкрили зміну, скільки завершили зміну. Ну, їздовий час можна писати, можна ні. На перший час то краще писати. Я як працював в Європі, то у мене був щоденник, який я вів, у мене кожна зміна, страна, і він дуже допомагає, тому що є зараз, так як 21 століття, то багато якісь, по-моєму, були приложення, що можна, щоб рахувало. Не знаю, мені було незручно, тому що це, грубо говоря, потрібно <laughs> слідкувати за тахографом, слідкувати за телефоном, вводити дані. Мені було краще просто записати, скільки я відкрив зміну, скільки закрив. А саме головне, ось це приїхати там 4 години, стати на 45 хвилин паузи, потім можна приїхати ще 4 години, стати на паузу. Ну, а якщо робочий, я також відео вже сказав, що якщо ви там працюєте на заводі, то ви повинні все робити на молотках. Ну, якщо це мене <laughs> будуть дивитися українські далекобійники, то нас це не особливо стосується, це більш до європейців. Тому що у нас, якщо ти на загрузки, щоб не витрачати свій час на молотках, то можна стояти на кроватці. На загрузки, на вигрузки, на заправки. Ну, правда, цим теж і хоч іноді ставити молотки. Якщо у вас там загрузка займає час, там поставили молотки на ті 15-20 хвилин, хай на півгодини. Все інше переводити на кроватку. Ну, і, верні, так просто роблю я. Мене 3 чи 4 рази зупиняли на контроль німці, поляки. Здається, все так, один раз німці і 2 чи 3 рази поляки. І за те, що у мене так мало молотків, нічого не говорили, тому що це не порушення. Ну, як порушення, ну не таке уж прям серйозне. Тому я іноді, так, я сказав, що як вікна протираєте, потрібно ставати на молотках, але не завжди. На перше время може інколи ставить, щоб дужче розібратися з тахографом, а надалі воно не особливо потрібне. Саме головне на загрузках, вигрузках, хоч там на ті самі 20-25 хвилин ставити на молоточки. Тому сподіваюся, можливо, це відео комусь допоможе, а можливо ні, тому не судіть строго. Для мене це було мені важкувато іноді щось так в такому плані розповідати, тому що я не вчитель. Ну, але так як мене попросили, то я зробив це відео. Можливо, щось непонятно, але можливо десь помилився, десь щось не так сказав, то можете поправити мене в коментарях. Ну а так як відео вийде у нас в неділю, а ці вихідні у нас будуть святковими, буде день далекобійника. Ну а всі водії починають святкувати з п'ятниці і до неділі. Тому я, можливо, трішки із запізненням, але хочу привітати всіх далекобійників зі святом, тому що у нас дійсно складна, відповідальна, іноді небезпечна професія, тяжка, це постійна розлука з рідними, постійні недосипи, переживання. Тому хочу побажати, щоб дорога завжди була сухою і гладкою, щоб вона була рівна, без різких підйомів, спусків, щоб на дорогі попадалися тільки хороші люди, щоб завжди поверталися цілими, живими додому. І ваші рідні хай будуть завжди на зв'язку з вами, тому що ми знаємо, до кого ми хочемо повернутися додому і робимо на це все можливе. Тому ще раз всіх зі святом, з Днем Далекобійника. До зустрічі!